Брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Бо коли до вашого зібрання війде чоловік із золотим перснем у шаті блискучій, у і бідару в Богім броні, І ви поглянете на того, хто в шаті блискучій, скажете йому: Ти сідай вигідно тут, а бідареві прокажете, ти стань там чи сідай собі тут, на підніжку моїм. То чи не стало між вами поділення і не стали ви злодумними суддями? Послухайте, мої брати любі, чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою і за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його. А ви бідаря зневажили? Хіба не багачі переслідують вас, хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони зневажають те добре ім'я, що ви ним називаєтесь? Коли ви закона царського виконуєте записанням люби свого ближнього як самого себе, то ви робите добре. Коли ж дивитеся на обличчя, то чините гріх, бо закон одоводнює, що ви винуватці. Бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному? Той винним у всьому стає. Бо той, хто сказав не чини перелюбства, також наказав не вбивай. А хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти переступник закону. Отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете суджені законом волі. Бо судний милосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя бо. Ставиться вище за суд. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл немає? Чи може спасти його віра? Коли ж, брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: ідіть з миром грійтесь та їжте, та не дасть їм потрібного тілу. Що ж допоможе? Так само і віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто небудь: маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Чи віруєш ти, що Бог один добре робиш, та демони теж вірують і тремтять? Чи хочеш ти знати, омарна людина, що віра без діл мертва? Авраам. Отець наш чи він не зділ виправданий був, як поклав був на жертвника свого сина Ісака? Чи ти бачиш, що віра помогла Його ділам і вдосконалилась віра діл? І здійснилося Писання, що каже Авраам же вірував Богові, і це йому зараховане вправедність і був названий він Другом Божим. Отож. Чи ви бачите, що людина виправдується від діл, а не тільки від віри? Чи так само і блудниця рахавний зділ виправдалась, коли прийняла посланців і дорогою іншою й випустила? Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва.